Саме так працюють медіа. Наприклад, вони показують аварії, а не те, що хтось дуже добре їздить. Суспільні медіа ще більше це виокремлюють. Тому я думаю, що варто дивитись на те, що насправді трапляється дуже мало польсько-українських суперечок. ще Бо ситуація, як звісно, таке буває, бо різні ситуації стаються і між самими поляками. але в Польщі немає ніяких антиукраїнських демонстрацій. Наприклад, немає якоїсь дискримінації, щоб хтось за те, що він українець, ну не знаю, був звільнений з роботи, Поляки – це не янголи, і так само між самими поляками часто проводяться скандали дуже недобре, але тут немає якоїсь активної нелюбові до українців. українців загалом наші східноєвропейські суспільства, скажу це як соціолог, характеризуються дуже низькою довірою у людей між собою і до держави також. Бо та держава завжди була ворогом, або комуністи, або ще хтось. тому так і просто зараз, коли з'явилися українці, то поляки нарікають на українців, то з на українців. Якби, то були інні, то Якби був хтось інший, нарікали б на інших, а як раніше нікого не було, то критикували і звинувачували один одного. Це завжди якась патологія. Так собі думає поляк. Але на жаль, таке ми всі маємо у східній Європі. Така історія посттравматичного суспільства, яке пережило багато воєн, репресій, повстань це суспільства, де завжди дивляться на іншого як на потенційного противника, і це нам не допомагає зараз. Втім, мені здається, що дуже багато залежить від політиків, і багато політиків у Польщі, думаю, склали іспит в сенсі, у тому сенсі, що Дональд Туск, наприклад, може любити чи не любити Володимира Зеленського, але переконаний, що потрібно робити усе і в Польщі, і в Європі, щоб допомагати українцям. Але тут також відверто скажу, що дуже цинічним був той популістично правий уряд. Він перед 2022 роком був щодо України дуже скептичним. старий польський націоналізм то був такий старий польський націоналізм. Тим часом пізніше, коли той уряд втратив підтримку через той популізм за війну з Євросоюзом, політичну війну очевидно, то раптом почав позиціонувати себе як найбільш проукраїнський, але це теж було в дуже міже, таке появ би прагматично цинічне, але це теж було значною мірою. Я б сказав, прагматично цинічне. Коли дійшло до того скандального протесту фермерів, де затримувався український транспорт, це були дуже хвилюючі події. То виявилося, що той уряд, «Права і справедливість, уряд під контролем Качинського нічого з тим не робив. таким уряд Туска є таким урядом, який з одного боку інколи використовуватиме те українське невдоволення, бо це теж є уряд, який інколи застосовує популізм, але поміж тим допомагатиме Україні всюди, де зможе. Сікорський, наче Туск, Туск я б сказав однозначно проукраїнський.